Зараз я вам покажу просте закриття, воно нібито як звичайне саме банальне закриття петель, але воно виходить еластичним. Отже, коли ми починаємо закривати петлі, у вас буде резиночка 1 на 1, але зараз ми ось з вами бачимо резиночку 1 на 1, частково, скажімо так. Ви маєте закривати лицьові петлі лицьовими, а виворітні петлі виворітніми. Ось зараз виворітня петля йде в полотні. Я протикаю дві разом і роблю це ніби виворітню петлю. Тобто нитка в мене перед роботою. Ось я закрила виворітньою. Я одягаю, повертаю назад. Наступна в мене лицьова, нитка перейшла за роботу. Я також роблю звичайне закриття, ось так, але лицьовою петлею. Наступна буде виворітня, отже, перед тим, як повертати петлю, я одразу перекидаю нитку і повертаю петлю. Тепер також дві разом я роблю закриття виворітньою петлею. Наступна лицьова, повертаю і пров'язую дві разом лицьовою петлею. І так ви продовжуєте по всьому манжету. В цьому закритті з плюсів не тільки те, що воно не стягує полотно, але також іще ось на що зверніть увагу. Бачите, як виглядає полотно? Тобто саме ось ця косичка закриття, коли ви робите звичайне закриття, ваша б косичка виглядала ось так, вона була б підвернута, і її було б видно, коли виріб на вас одягнутий, тобто всім зразу було б неозброєним оком видно, що ви звичайне закриття петель робили. А при такому виді закриття вона ніби ось так збоку, тобто завершує як обрізане полотно. Ну і плюс, погляньте, вона не супереластична, але якщо це буде звичайне закриття, то було б стягнутий край і воно було б дубове. Дуже зручна штука, також гарно виглядає на рукавах, тому що, знову ж таки повторюсь, тому що ця косичка закриття, вона з торца, скажімо так, не знаю, як правильно це сказати українською. Ось так буде виглядати. Максимально все просто. Знову за візерунком в нас лицьова, отже, ми дві разом закриваємо лицьовою. Наступна в нас виворітня, перекидаємо нитку і закриваємо дві разом виворітньою. Ось так.
Щоб показати вам наглядно в порівнянні, я ось цю частину закрила еластичним методом, який я вам показала, і надалі закривала звичайним, коли всі петлі закриваються лицевими. Тобто ви бачите навіть візуально, наскільки вони відрізняються. Тут більш пряміший край, а тут косичка все більше і більше завертається сюди. Тобто ось, звісно, може далеко. Щоб ви не подумали, що я руками його підкручую, просто лежить полотно. Також зверніть увагу на еластичність. Тут ось, ну, воно далі не тянеться, і наскільки ця частина сильніше розтягується. Тобто воно одразу таке більш вільніше.